Втекти, щоб врятуватися. Самотня мати з двома дітьми залишила будинок та все майно у селищі Лебединське і перебралася до Маріуполя. Грошей бракує навіть на продукти. Молодшому синові терміново знадобилися слухові апарати, щоб він почав говорити. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Снаряди розривалися буквально над головами. Школи та магазини зачинилися, а люди масово полишали Лебединське. Це сталося два роки тому. Залишатися у рідному селищі було не можна, і Марія Луніна з двома дітьми поїхала до Маріуполя.
Максим.
Молодшому синові Максиму зараз сім років. Коли було два з половиною, мама зрозуміла, він нічого не чує. Грошей на сучасні слухові апарати не було, і дитина могла стати інвалідом. І от сьогодні його остання прогулянка у тиші. За лічені хвилини медики встановлять йому сучасні апарати.
Максим. Максим, у тебя будет много друзей? Да? Скажи да. Скажи да.
У медичному центрі вже все готово. Слуховий апарат налаштовують автоматично. Лікар лише вводить параметри пацієнта і спостерігає за процесом.
Аппарат будет давать усиление ровно настолько, насколько нужно и по тем частотам, где это необходимо.
Перше, що чує Максим – голос мами.
Максим, ты хорошо слышишь?
Слышишь, мама?
Классно?
Ці пристрої коштують десятки тисяч гривень. Вони надійні і прослужать до двадцяти років. Потрібно лише міняти батарейки.
Сегодня наконец-то люди получили адекватные аппараты, то есть настоящую помощь, которая им и полагается.
Самотній мамі купити дороге обладнання допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Мы хотим поблагодарить Рината Леонидовича за его помощь, за то, что он помогает, не бросает в беде таких деток, как Максим. Спасибо большое ему. А сколько тут?
Тепер Максиму потрібно багато надолужити, адже він завжди мріяв не тільки чути, а й говорити, як його однолітки.
Молодец.
До занять мама і син приступають негайно.
Пиши, пиши. Пиши. Сколько это? Пять. Говори пять. Пять.
Якщо ретельно займатися, впоратися можна за один рік, упевнена мати.
Чтоб он был как обычный ребенок, вот как его ровесники, читали, писал, начинал разговаривать.
Цю родину штаб Ріната Ахметова підтримав у рамках програми «Адресна допомога». Сучасні слухові апарати вже змінили життя десятків дітей. Усі вони мешканці Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. За час роботи гуманітарного штабу Ахметова адресну допомогу на операції та лікування отримали тисяча шістсот троє дітей. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал Україна.